Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати, бо вона дала, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вода не розбудить, будить, мене сильні бурі забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі, душу добре слала, мене не була обманута, дуже втомлена гойдала мене птах.
Льоле, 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 ля. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал Саша Процак. Всім па-па!